Які коробки вам більше подобаються? Механіка чи автомат? Ви фанат контролю авто чи прихильник комфорту? Пишіть про це в коментарях. А тепер цікавий факт. Ви знали, що незалежно від того, яка у вас коробка, в асортименті Eurorepar є все, що найчастіше треба для її ремонту чи сервісу. Сьогодні мова про комплекти зчеплення та трансмісійні оливи Eurorepar. І ще одну маленьку деталь. Традиційно коротка визитівка. Eurorepar – це бренд, який належав Peugeot Citroën Group. З тих пір, як французи поєднали свої сили з Fiat Chrysler та створили концерн Stellantis, входить до орбіти брендів цього глобального концерну. Окрім вже згаданих імен, це також Jeep, Opel, Maserati, Chrysler, Fiat, Dodge, Alfa Romeo, Peugeot, Citroën та інші. Асортимент Eurorepar сімнадцять тисяч артикулів. Є де розгулятися. А тепер давайте конкретно про трансмісію. Всі деталі зчеплення продаються комплектами. В коробці завжди ви знайдете диск зчеплення, нажимний диск, він же корзина, а також віджимний підшипник. Просто, швидко, комфортно. Формовані кришки для натискних дисків виготовляються з високоякісного чавуну. Всі вижимні підшипники оснащені системою автоцентрування. Всі диски зчеплення не містять азбесту. Все топчик. Виробник один з провідних у сфері. Сертифікований за ай ес о дев'ять тисяч один та стандартом шістнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять для виробників автозапчастин. Заявлений ресурс роботи комплектів зчеплення Eurorepar сто сорок тисяч кілометрів. Кожна партія тестується в екстремальних умовах на зносостійкість та втому. Ці тести гарантують, що всі деталі зчеплення забезпечують оптимальну продуктивність і високу надійність. А чим же змащувати ка пе пе? В асортименті Eurorepar є три трансмісійні оливи, які підходять більшості автомобілів. Класична M T F сімдесят п'ять ве вісімдесят підходить для будь-яких механічних коробок, як старих, так і нових. Має оптимальні показники в'язкості та термічної стабільності, які повністю відповідають вимогам стандарту ей пі GL чотири. Відмінні показники циркуляції при холодному запуску, підвищений захист від зносу, зносостійкість в найважчих умовах експлуатації. Допуск від пі ес ай Group, все в наявності. Олива A T F A L чотири чотири H P двадцять – це вже для автоматів. Складається з високоякісних звичайних базових олив та комплексу спеціальних присадок, що містять підсилювачі індексу в'язкості, антиоксиданти та піногасники. Все це поліпшує контроль за тертям та зменшує знос фрикційних вузлів. Допуск від P S A Group для автоматичних коробок теж присутній. Також є ще A T F M V I H. Це ще більш сучасна рідина, яка має вже допуски від багатьох провідних виробників коробок, в тому числі G M Dexron шість. Посилання на всі продукти буде під відео. Зможете перевірити допуски в карточці товару. Це оптимальна трансмісійна рідина для більшості шести чи восьми ступеневих автоматичних коробок. І наостанок бонус. Якщо при ремонті зчеплення виявиться, що у вас розтягнувся трос зчеплення, то ця деталь теж є в асортименті Eurorepar. Можете легко підібрати на нашому сайті по моделі автомобіля та замовити разом з комплектом зчеплення та оливою. Бажаю вам вдалих покупок і до зустрічі в наступних відео.